Як отримати кінцеву перемогу та як досягати успіху? Про це ми говорили в попередніх відео про накшатру Мула. Треба почистити спочатку, далі Пурвашадха, мати натхнення, надихнутися високими цілями, діяти з позиції те, що ви душа. От, і тільки за цих певних умов ми переходимо до двадцять другої, двадцять першої накшатри, це Уттара Ашадха. Давайте покажу, де вона знаходиться, щоб ми її побачили. Це у нас іде третій етап творіння, і тут у нас ідуть накшатри Мула, Пурва Шадха, і далі у нас іде Уттара Ашадха. От, дуже цікава накшатра, тому що для того, щоб досягти перемогу, бачите, вона одною падою, одною ногою, скажімо так, стоїть в е, на, е, стрільці, так, от, і три пади в неї попадає в е, Козерога. Е, Так, і ми бачимо, тобто, так, і тільки за умови поєднання оцієї комбінації ми можемо досягти кінцевої е, нашої, нашої перемоги. От, якщо ці умови не виконуються, то нам буде важко досягти перемоги. Далі, накшатра ця, вона є, переклад, вона називається кінцева перемога. Якщо Пурва Шадха це стартанув, це перемога загалом, то іменно Уттара Ашадха допомагає вже дойти до кінцевої перемоги. От. Ну, відповідно, можна зрозуміти, якщо якась справа почата в цей час, то, відповідно, вона вже дійде до кінця. Е, символ цієї накшатри – це бивень слона. От. Ну, слон він великий, да? От. Ну, і бивні в нього, тобто це, що він, він ними що? Ну, бодається, да? Кажеться. Далі, е, планета за неї відповідає Сонце. Е, це накшатра жіноча, також людська. Вона фіксована. От, ну, успіх має бути фіксований. Тобто, якщо попередня накшатра вона була гостра та е, свірепа, ну, злюча така, прям сильно злюча, да, ну, то ця вже накшатра, вона фіксована. Тобто ми проходимо певні етапи і фіксуємо свій успіх. Ну, також за знак Козерога відповідає у нас Сатурн, це також дає фіксацію. Да? Так, і відповідають божества за цю накшатру, це Вішвадеви. От, їх багато, десять. От, ми далі їх зараз почитаємо. Да, але спочатку вступне слово я передам Інні, і Інна трошки нам розкаже про цю накшатру. Інна?
Доброго дня. Да, ви правильно підмітили, що неможливо отримати результат, якщо ми його на щось на практиці не робимо. Да? Тому саме ця накшатра, вона поєднує стрілець, ціль і козиріг. Це практична діяльність. Тому, звичайно, Пурвашадха, вона вже така, ой, Уттарашадха – це вже накшатра, куди нікуди, коли, котра нікуди не спішить. Вона вже дуже конкретно все чітко, да, розплановує. Вона ставить ціль, вона прописує кроки до цієї цілі. Як це робить знак Козиріг? Да, в нього все структуроване, все чітко, все конкретно, все по поличкам розложено. Це вже про Уттарашадху. Я називаю Пурвашадха, це спринтери, Уттарашадха – це темповики, да, ті, що готові, знаєте, Джиро де Італія, вони готові бігти, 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 да, і довго бігти. А спринтери, як Пурвашадха, побігли, але здули швидесенько. І класно, коли в гороскопі Ці накшатри поєднані, вони не просто являються парни, парною накшатрою, да, це одна пара, Пурва Шатха і Уттара Шатха.
Ну, да. Угу. І Уттара.
І дуже класно, коли у людини в гороскопі вони поєднані. А якщо не поєднані, то добре в одну команду об'єднуватися, да, людям у колективи, хто з Пурва Шатхою і я з Уттара Шатхою. Тобто Пурва це буде цілі, закидувати ідеї, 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 да? А Уттара Шатха вона буде їх доводити до кінця. І тому на, наскільки класно ми один одного доповнюємо, да? Якщо ми вчимося робити, працювати в команді, в колективі, то ми завжди зможемо один одного доповнювати, не конкурент, конкурувати, да, а, наприклад, навпаки доповнювати.
Не конкурувати.
І Уттарашатха, вона завдяки тому, що вона являється більша її частина знаходиться в Козерозі, це накшатра колективна, вона про команду, вона прекрасна, вміє, це організатори шикарні. Ви правильно сказали, це накшатра сонячна, да? Це її планета є Сонце, а Сонце – це завжди лідерська платформа, це лідер, ті, хто ведуть за собою. І Уттарашатха – це люди прекрасні організатори, вони вміють організовувати в одну команду людей для досягнення чого? Общої цілі якоїсь, да? Якщо є ціль, і вони класно організовують. Тому це ваші таланти, да, організація.
Ми ще зараз якраз божества проговоримо, які відповідають, там їх багато, і це знову, ну, це також підтвердження того, що робота в команді.
І до... Угу, угу.
Ну, що, що, так.
Да.
Угу. Інна?
Да, десять божеств є е, божествами цієї накшатри, і вони дуже класно, кожен з них наповнює своїми якостями цю накшатру. От, якщо, може, відкрити, да, зараз якраз файл.
Так, да, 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 якраз бачите, у нас якраз ця тема піднялась, тому варто буде подивитися, да. А?
Дуже сильна накшатра, неймовірно сильна, тому що якщо там десять божеств, то це представте, скільки якостей, да, у людей з цієї накшатри. Це і васу, да, хороший, благоприємний, це і сатя, правдивий, да, це все якості цієї накшатри, її якості характера. Це і кратер вольовий, да, воля, сила волі, досягнення цілей. Це і дакша, те, що пов'язане з ритуалами, тобто е, теж оця стрільцовська енергія, да, стрільцівська, такі ритуали, духовність.
Да, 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 ага. Так.
Те, що пов'язано з калою, ну, я б сказала, що це контролювати час, да, якраз вміння структурувати. Кама, насолода, це якраз і про насолоду ніхто казав, що робота повинна бути <laughs> в стражданнях. Треба вчитися насолоджуватись процесом.
Ну да, да, да.
Це дріті, прощаючі, да, наскільки це сильна енергетика, куру, е, предки.
М.
Тобто Уттарашатха, вона теж пов'язана з предками, з родом, да, це велика цінність роду, в цій накшатрі також проявлена. Пу, е, пурурава, достаток, да, е, достаток, е, процвітання. І мадрара – це радість, щастя і радість. Тобто це все про цю накшатру. Вона дуже така, я б сказала, наповнена різними якостями. Це, тому це люди, в яких проявлена ця накшатра, вони неймовірно талановиті. Вони можуть все, я б сказала. Ви знаєте, коли ми дійшли з вами до Козерога, То це тут будуть такі накшатри, коли можуть, які можуть все. От в буквальному смислі, це люди, які можуть все, що захочуть, довести до ідеалу, да, до якоїсь платформи конкретної. Тому що настільки сильний знак Козиріг, йому він все доводить до якогось такого ідеального стану, якщо є правильна ціль. Якщо в стрільці там ви правильно поставили ціль, да, то накшатри Козерога вони доведуть до ідеалу.
Поставлена була ціль, да, да, да.
Я завжди, навіть коли люди приходять на консультацію, в них проявлені накшатри Козерога, я їм завжди кажу, нема того, що ви не могли зробити. Тобто нема сказа-, не можна сказати, що ви талановиті в цьому і лише в цьому. Ні. Це люди, які можуть бути і бухгалтерами, це люди, які можуть бути і астрологами, і психологами, і при цьому це люди можуть бути якимись водіями, хто завгодно. Тобто ви яку ціль собі берете, ви можете її довести як камінець, да, як скульптор, довести до ідеалу. Це енергія Уттарашадхи і наступних накшатр, яких ми будемо з вами вивчати в Козерозі.
Ну, я ще хотів сказати, що дивіться, бачите, ми так коротенько тут пробили. Звичайно, що якщо більш детально навіть про ці всі божества розповісти, то це потребує набагато більше часу. От, також у нас от, ну, на курсі, коли ми проводимо курс по накшатрах, то бачите, це один слайд з дев'яноста чотирьох по цій накшатрі.
Так.
От, і в нас, ну, в середньому кожен ем, файл, який є по накшатрах, там де приблизно дев'яносто-сто слайдів. От, тобто там детальний опис, причому всі слайди вони зроблені на українській мові. От, ну, це так для інформації, хто планує серйозно вивчати накшатри, тому, звичайно, краще приходити на курс, ну, от, і під керівництвом вчителя це все проходити. Тому що от я з людьми не раз спілкуюсь, люди вони кажуть, ми самі читали, читали, прийшли на курс, ви говорите то саме, але ти починаєш розуміти. Я кажу, правильно, тому що в цьому якраз от завдання вчителя передавати в усній формі, активовувати ці всі речі. Ну, от, і коли ви знаходитесь біля свого наставника, то якраз це, ця можливість дає. От, тому що, ну, так само я до свого наставника вчусь, от він на мене вчиться і так далі. Потім, да, потім, потім я сижу, нікого не рухаю, мені хтось там пише в інстаграмі: доброго дня, я ваш ученик. Я кажу, ти хто? А я вчилася там в той і в той, а то, виявляється, там десь і не, і, і не учня, а то вже якась там внучка моя. <laughs> Чи ще десь далі. <laughs> Да, так що так.
Так.
Добре, вернемося до Уттарашадхи. Да. Ну тут, бачите, знову ж таки, от, люди всі рвуться. От, ну, як правило, люди, коли приходять на консультацію, то запити два. Перший запит – це стосунки, другий – гроші. Ну, не знаю, чи, чи другий, перший, там їх можна міняти місцями, но суть, да, що по цих двох питаннях всі приходять. І е, от коли людині говориш, що там в тебе от, є такі питання, які потрібно вирішувати, ну, а при чому тут то? Ну, у мене от була історія цікава, от Накшатра Мага, коли ми розповідали, от, е, сім'я прийшла на консультацію, кажу, там проблеми, там проблеми, а в чоловіка Накшатра Мага сильно проявлена, там чотири планети. От, я кажу, я кажу, там...
Ага. Ого, лікар який.
Так, лідер, там ще питання стало в тому, що от ми коли почали це все обговорювати, я кажу, поки ти не повернешся до роду, нічого не буде. Ми з ним, ну, вони купили п'ять занять, чотири заняття, чотири консультації ми проговорили. Я піднімав тему питання предків. І він тільки почав про це думати, почав тільки дивитись в тому напрямку, змінювати. Тобто, ну, ми там трошки прискорили процес консультацій, вони за два тижні пройшли цих п'ять консультацій. От, і в, в, в нього вже відбулися зміни. Це він ще тільки ще нічого не робив, він тільки почав думати в тому напрямку. От, от такий важливий момент. Тобто це, це от дуже важливо от розуміти, от, як це все працює. І ми не можемо так само, бо люди не раз, вони там прагнуть зовнішнього успіху, але якщо внутрішньо пусто, чи ще щось немає, чи там якась картинка в інстаграмі, ще щось таке, то воно трошки не про те. Тобто ми, ми якраз от, ну, на курсах чим займаємося, і також під час консультації, тобто, ну, от ведична астрологія, ведичні знання, в першу чергу вони дивляться в середину. От, якщо всередині пусто, зовні нічого не виросте. Ну, от, тому так само от успіх, ви бачите, ну, от, якщо ви дивились відео з першого до останнього, якщо ні, то я вам рекомендую всі продивитися відео по накшатрах. І ви зрозумієте, що кожна накшатра – це якийсь певний етап нашого життя, який потрібно пройти. Навіть в цих відео, то, що ми записуємо зараз на Ютубі, от, навіть про, якщо ви пройдете там от накшатра Ашвіні, що вона дає, які якості, Бхарані, от кожну з цих накшатр, якщо ви прослухаєте і щось візьмете, хоч щось одне, візьмете корисне і хоч щось почнете робити, от, і ви побачите, як це почне вас активовувати. От, ну, для прикладу, у мене у свій час, як я не активував накшатру Ашвіні, от я дивився ці перегони на цих, на Феррарі, от, ну, на цих, на Формула один, да, ну, вони не просто так Формула один, тому що да, це, це якраз Ашвіні, да.
Да-да-да.
От, також я багато дивився, як бігають коні, причому дуже швидко. Тобто, іменно, ну, можливо, є, є перегони, я дивився більше, як вони на природі, да, тобто, ну, там, де це, де, там, по берегу моря, тобто, там, але так інтенсивно, як би, скачки. І навіть просто, коли ти дивишся на них, то, відповідно, вже, вже воно тебе активує. Також, якщо от ви звернете увагу, що про кожну накшатру ми говоримо, і кожна от енергетика навіть самого відео, вона змінюється вже. Ну, та, тому що от ми говорили муло, тобто одна енергетика була, да, там Пурва Ашадха, да, тобто там трошки інакше, ми так активувалися, то ми зараз говоримо Уттара Ашадха, така конкретна перемога, така вже, так вже переможемо, переможемо <laughs> прямо.
Конкретика, да. Так.
Да. Да, так що таке.
Уттарашадха – це вже не про розмови, да, надихати розмовами. Ні, Уттарашадха, вона дуже конкретна.
Ні, це вже конкретно, да, да, да.
Не просто так, і одним із її символом є доски ліжка, да, доски. Тобто це аскетична накшатра. Якщо в неї є ціль, вона може від, багато від чого відмовлятися, щоб досягти цілей. Тому, да, Уттарашадха, вона дуже аскетична. Ще так цікаво, що це єдина накшатра, у котрої немає пари по тваринам. Да? Тобто кожна накшатра ще пов'язана з якоюсь твариною.
Угу. Так.
І лише Уттарашадха, її твариною є мангуст, і він один. Це про що кажуть?
Він один, да.
Що Уттарашадха насправді е, При всьому тому, що вона дуже колективна і вміє працювати в команді, це накшатра одиначка. Їй ніхто не потрібен, вона сама може досягати, ну, ставити цілі, цілі, іти до них. Да, вона класно об'єднується командою, але знаєте, як оцей поговорка, да, одиночество в толпі, це якраз про Уттарашадху, це люди, які одиначки по природі, і їм потрібно завжди мати власний простір, щоб туди ніхто не заходив.
Так.
Це про них.
Ну, ось таке, по-перше, якщо це все правильно пропрацьовано, далі, якщо, ну, пер, перед тим, скільки це двадцять перша накшатра, якщо перші двадцять накшатр пройдені правильно, тоді успіх буде однозначно.
Так.
Знову ж таки, коли людина дійшла до такого успіху, ну, то тут уже, то ясна річ, що вона може всього досягти. Ще мені згадується, я пам'ятаю, колись вивчав, мені було цікаво от біографія цього Сергія Мавроді, Сергія Пантелеймоновича Мавроді, да, то що це ем ем ем.
Угу. Угу.
От, і, ну, то, що він там пішов якісь речі зі знаком мінус, це вже друга справа, тим не менше, от він, ну, він дуже сильний організатор, от, і він дійсно от, він вміє управлінням займатися. Мені сподобалась цитата, яку він сказав. От, він сказав одну дуже хорошу цитату, ну, от, яка от вона мене прям дуже сильно, скажімо, зачепила, і він правий. От, він повністю правий. Він сказав, що е, великі справи робляться там командами, групами і так далі, а дуже великі справи робляться тільки в одиночку. Тільки наодинці, да, тому що це тільки для тих людей, це коли ти маєш надзвичайно сильно, потужно прокачане сонце, коли ти лідер і ти в стані взяти на себе і йти вперед.
Клас.
Оце також воно, от з, з цей, ну, за Уттарашадху, бачите, також сонце відповідає. Ну, тому що як би не було, яка б у нас команда не була, які б ми там, ну, там, наставники, команда, підтримка, це все чудово.
Угу.
Але якщо ти сам не готовий, як слон бивнем, да, тобто воювати за свою перемогу, йти до своєї перемоги, тобто взяти той бивень і просто йти вперед, да, скажімо, ну, то ти не досягнеш успіху ніякого.
Да. Да. Не досягнеш. Ти будеш слухати роками наставлення вчителів, да, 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 і при цьому залишишся на тому ж місці, де ти сидиш. І таких людей теж дуже багато.
Mm-hmm. Да, да. От, і мова якраз йдеться про те, що це, знову ж таки, сонце, сонце, сонце. Все починається з чого? Ранішній підйом і якісь дії. Да? Тобто молитва і почати щось аскеза, аскеза, да, аскеза, да.
Аскеза, бачите, аскеза, так? Угу.
От, тобто всі накшатри, всі досягнення, вони всі пов'язані з аскезами. От, і хочемо то, чи не хочемо, це як люди приходять, там, я хочу насолоджуватися, насолоджуйся аскезами.
Да, от це якраз прям кредо Уттарашадхи.
<laughs>
Навчись насолоджуватися аскезами, да? Мула, навчись бути щасливим, коли нема щастя, і так далі. Все, кожна тепер наступна сам високі накшатри, тобто це вже заключна серія, да?
Да, да.
Стрілець, козиріг, водолій і риби, всі ці накшатри, вони вже будуть дуже такі сильні, аскетичні, <laughs> такі дуже глибокі.
Фінішна, фінішна пряма. Да. Ну, це вже третя фаза творіння, це, звичайно, що перший, перший, чи перший етап творіння, тобто там все простіше, другий етап творіння вже складніше, а третій це, звичайно, що це най, ну, там найскладніші речі. Туди, ну, туди простих не можна підпускати, от потрібно мати ці рівні.
Да.
Так що так. Хорошо, добре, Інна, дуже вам дякую.
От, якщо в когось є така накшатра, Уттара Ашадха, будь ласка, пишіть в коментарях, що вам відкликається.
Дякую вам.
От, також, як у вас є питання, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.